Всім привіт, мої хороші! Сьогодні їдемо з вами в Яремче. Покажу вам, куди тут можна піти, щоб гарно провести час. Тому заварюйте чайок, сідайте зручніше і приємного вам перегляду! Дорогою до готелю заїхали на заправку і, чесно, я вже в шоці від цих краєвидів. Заселяємось в Яремче в цей готель, називається Велика Ведмедиця. Така тут територія. Готель розташований в кроковій доступності від центрального залізничного вокзалу Яремче. Чистий, світлий, кімнати дуже затишні, абсолютно як на картинках, зелене подвір'я, білесенькі гойдалки, чистий басейн, багато квітів, багато зелені, все дуже охайне. Без перебільшень, це місце реально для мене є естетичним насолодженням. Зараз покажу вам ближче територію. Зараз вирушаємо з вами на риболовлю форелі, їдемо в одне дуже цікаве місце, кажуть, що там найсмачніша форель. За бажанням, до речі, ви її можете зловити самі, а вам її приготують. На території є такий рибальський ставок, де розводять форель. Ви берете самі удочки і починаєте ловити.
Водичка тече, сейчас удочки взять, посидеть.
Ну, там тут щось.
Наживка для форелі тут лежить, кукурузка і якесь м'яско.
Це щось таке цікаве. Треба таке цеплять щось побільше. Побільше, щоб клюнув якийсь крокодил.
Крокодил?
Бо може такий бутерброд зробимо.
Угу.
А даже просто посидеть, покайфувати.
Диви.
Чуєш?
Я вже бачу, що наживкою цікавиться.
А, вон.
Да-да-да, ти бачиш?
А.
Ой, я бачила теж.
Там ще не видно.
Бачив?
Да.
О, вот сейчас беру.
Я даже бачу, як воно клює. Ого! Ух, яка хороша клює.
А що ти їй давав? М'яско?
Я бутерброд дам. <laughs> Я і те, і те.
Бутерброд.
Все добре.
Так, ви ще одну будете, правильно?
Ну да, дві.
Постоять, подождать, пока вона клюне.
Ти можеш піти на ту сторону, де може не так, типа, знаєш.
А я потім твою воду. Теорію розрабатую. Де більше.
Що, клює?
Тихо.
Та ти повези, воно підпливе.
Вирішили наживити ще черв'ячка. Зустріли тут людей, які приїхали відсюди за 200 кілометрів з Тернопільщини, щоб спробувати тут форель. Кажуть, що тут найсмачніше її готують.
Тут якийсь фірменний рецепт.
Так. Поки тишина, витягнув із усіх нас тільки Саша буквально за одну хвилину. На черв'яка не бере, тому я ще хочу спробувати на кукурузку. Чекаємо. <laughs> Закину. Ну що, у мене тишина, у всіх тишина. Зловив нас тільки одненьку Саша, тому, мабуть, будемо просити, щоб нам діставали з отієї сітки, готували і вже будемо їхати далі.
2 кілограми 120 грам на 950 гривень.
Угу. Форель забирають, маринують, потім приносять і готують при вас в печі. За бажанням можуть подати з гарніром. Обов'язково спробуйте, все дійсно неймовірно смачне. Подача дуже гарна, до гарніру входить салатик, картопелька та соління. Ну як тобі?
Що можу сказати? Дійсно, дуже смачна форель. Соус просто неймовірний. Аж воно таке аж тане все в роті. Смак неймовірний. Рекомендую.
Я вам дуже раджу, обов'язково сюди приїдьте, спробуйте, вам точно сподобається. Смачно поїли, тому готові їхати далі на туристичну стежку Довбуша. Маршрут стартує в Яремчі на вулиці Свободи, біля дороги стоїть великий дерев'яний вказівник. Вартість відвідування для дорослих 50 гривень, а для діток 25. Якщо ви шукаєте не дуже довгий, але дуже цікавий маршрут, стежка Довбуша в Яремчі підійде ідеально. Ця туристична стежка відкрита для туристів в пам'ять легендарного народного месника українського Робін Гуду Олексі Довбушу, який діяв тут в 1738 та 1745 роках. Він прославився тим, що відбирав золото у багатіїв і віддавав його бідним. Починаючи з 15 століття, феодали почали поневолювати населення Карпат, бажаючи залишитися вільними і протестуючи проти кріпосного права, багато молодих людей йшли у гірські ліси і формували партизанські загони. Таких бунтарів називали опришками. Легенди кажуть, що надмірне багатство феодалів опришки роздавали бідним і незаможним. Такі загони існували по всьому карпатському регіоні – в Галичині, Покутті, Буковині та Червоної Русі. А тепер повернемося до нашої подорожі. Відразу починається таємничий карпатський ліс з покритим мохом деревами та тінню величезних сосен та смерек. По стежці справа і зліва видніються кущі малини, ожини та чорниці. Стежка є ґрунтовою, але часто трапляються ділянки, де доводиться проходити по каменям, покритим мохом, що інколи буває дуже слизько, тому варто бути обережним. Мандруючи далі по стежці, ми побачили групу великих скель, деякі з них досягають висоти до 20 метрів. Навколо групи скель є декілька оглядових майданчиків, з яких відкриваються гарні краєвиди на навколишні гори та місцевість. До речі, в місцевих скелях та печерах власне і ховалися опришки на чолі з Довбушем від каральних операцій польських регулярних підрозділів. Скелі ці дуже мальовничі. Як бачите, стежкою Довбуша прогулюються не тільки люди, а й песики.
Місцями підйом стелений камінням або таким могутнім корінням дерев, утворюючи природні сходинки, але вони не скрізь рівні, що змушує докладати додаткові зусилля для підйому. Підсумовуючи, можу сказати, що ці мальовничі скелі на фоні зеленого карпатського лісу, це чисте гірське повітря, шикарні краєвиди навколишніх гір та неймовірні історії про Довбуша зроблять вашу подорож незабутньою.
Під'їхали зараз до водопаду Пробій. Дорогою до водопаду є така ярмарка. І з риночку ми виходимо до водопаду.
Висота водоспаду 8 метрів. Кажуть, що колись його висота сягала 25 метрів, але вона зменшилась через сплав по річці вирубаного лісу. Свою назву Пробій водоспад отримав від того, що вода ніби пробиває собі шлях між величезними та могутніми кам'яними брилами. Також над водоспадом можна проїхатись на підвісній переправі. Цей атракціон платний, але водночас доставляє безліч позитивних емоцій.
Сьогодні наш друг відправляється додому. Ми тут ще будемо днів 4, тому проважаємо його на поїзд. <laughs>
А, так що там?
Всім дякую, дуже класно було. Дай Бог тобі здоров'я.